Так, вивчити до рівня B2 англійську та французьку, можливо, освоїти іспанську, вийти на дохід в 3000 доларів на місяць, відкласти 20 тисяч євро авансу на купівлю власного житла, створити інвестиційний портфель на 100 тисяч баксів, щоб спокійно жити на пасив де завгодно. Ах так, ще потрібно збудувати найдорожчу студію у Франції. І запустити 5 успішних бізнесів. Круто. Ну, десь так вам пропоную ставити реалістичні та правильні цілі на рік у інтернеті. Але, скоріш за все, ви так розчаруєтесь в житті і пірнете у депресняк. Привіт, Ютубу! Сьогодні я розповім, як та навіщо планувати своє майбутнє і як воно залежить від минулого та теперішнього. Буду радий вашій вподобайці авансом за таку цікаву тему. Ви на каналі ArnVMG і давайте вже створювати. Навіщо планувати та як це впливає на життя? З розвитком технологій, різних видів розваг та темпу життя, в цілому концентрація на своєму житті у людей зменшується. Хочеться зробити все, а встигнути ще більше. Завдяки соціальним мережам з'являється багато блогерів, на яких би хотілося бути схожим, в сенсі того, щоб мати те саме, що є в них. І я чесно заздрю тим, хто не клює на цю наживу і живе своїм унікальним життям. Тому тут дуже спасає планування свого життя і постановка правильних цілей, щоб концентруватися лише на найбільш пріоритетних та важливих речах. Зараз якраз початок року і саме час упакувати себе щодо цілей, намірів та мрій. Планування – це дуже гарний інструмент для того, щоб розібратися з безладом в голові та не допускати його в подальшому. Якщо розвивати цю навичку, можна стати більш впевненим в собі та сфокусованим навіть тоді, коли в світі повний хаос. Наприклад, як саме зараз. Без плану людина часто пливе немов за течією, реагуючи на випадкові події навколо та сумуючи про те, що в їх житті все не так. І взагалом сьогодні погода погана. А ця людина могла б створити собі обставини сама, саме ті, що приведуть її до омріяної цілі. Планування додає в житті чіткість. Воно допомагає нам зрозуміти, що нам треба досягати насправді, та які наші справжні пріоритети. А без нього можна занадто багато часу витрачати на якісь дрібниці та неважливі справи, які до того ж не наближають нас до мрій. Плануючи своє майбутнє, з'являється мотивація. Коли ви знаєте, заради чого ви працюєте, є бажання прокидатись рано вранці та рухатись вперед до мети. Планування допомагає розбивати великі неосяжні цілі, наприклад, як в початку цього відео, на більш малі, які є реалістичними до втілення їх в життя. Завдяки плануванню ви справді можете стати ефективнішими та продуктивнішими для самого себе. З планом легше уникнути прокрастинації та хаосу. Знаю це на своєму багаторічному, але сумному досвіді. Багато людей не люблять навіть слово планування, тому що гадають, що майбутнє може поставити такі палки в колеса, що любий план просто рухне і не буде мати ніякого сенсу. Якщо вам легше так, то, мабуть, і не треба замислюватись про планування і отримувати задоволення від життя без нього. Але якщо ви як середньостатистичний українець, який хоче щось змінити в своєму житті, то планування та його виконання чи не єдиний спосіб втілювати мрії у реальність.
Довгострокова стратегія. Перед тим, як переходити до самого планування, важливо визначитись зі стратегією. Я маю на увазі, що у кожній вашій сфері життя повинен бути певний вектор, який ви задаєте на невизначений довгий термін. Ця штука як компас. Допомагає не звернути у невдалий момент та бути гнучким до змін. Головна мета стратегії – тримати вас у фокусі, навіть тоді, коли у вас обмежені ресурси. Наприклад, у вас мало часу, грошей чи енергії. Стратегія допоможе використовувати їх найефективніше, не втрачаючи напрямку. Стратегія, на відміну від плану, не має чітких рамок, але задає чіткий напрямок, як діяти в тій чи іншій ситуації. А ось план – це вже більш детальна карта дій, яка може змінюватись в залежності від обставин. І стратегія якраз допомагає бути в колії. Уявіть, якщо ви, не дай Боже, стикаєтеся з якоюсь несподіваною проблемою, план може розвалитися, але стратегія допоможе адаптуватися і знайти рішення. Наприклад, якщо в мене виникла якась перепона на шляху до мети, стратегія підказує: окей, це не працює, але є інші шляхи. Мета лишається незмінною. Дивіться, перед тим як ставити якісь стратегічні цілі у різних сферах життя, чудово було б повернутися назад та подивитися, що в нас є на даний момент. Навіть якщо ви робили собі такі цілі раніше, не так важливо робити якусь статистику виконаних задач на зараз, як прописати фактично, що ви зробили. Наприклад, я за рік схуд на 5 кілограмів і важливо, що не набрав під час важких процедур. Чи, наприклад, за цей рік я пройшов 2 курси, щоб краще інтегруватися у французьке суспільство. Побував вперше в житті в Італії, чи зробив 3 закази після довгої паузи. Посилаючись на цю інформацію, можна побачити, що треба покращити, а що треба тримати на тому ж рівні, хоча б що є на зараз. Також дуже важливо це негативні моменти, які траплялися з вами за минулий період. Це теж гарно виписати, щоб такі ситуації мінімізувати, якщо це від нас залежить. Тепер можна створити такі правила, яких будемо притримуватись протягом довгого часу, аж до тих пір, коли ми досягнемо нашої стратегічної цілі або вона нам буде вже не потрібна. Дуже було б круто визначити собі свої сфери життя і для кожної прописати правила та цілі. Я для себе можу виділити такі сфери: здоров'я, фізична підготовка, кар'єра, фінанси, особисте та соціальне життя, освіта та саморозвиток. Я б сюди також додав розвиток особистого бренду та медійності, хоча це одне і те ж саме, мабуть. І далі для кожної сфери треба прописати правила та загальні такі стратегічні цілі, розставляючи їм пріоритети за важливістю. Наприклад, в кар'єрі я повинен робити все для того, щоб партнери та клієнти ставилися до мене з повагою. І у разі порушення цього правила я вже не дам ніякого шансу і просто закінчу співпрацю. Звісно, кожен буде попереджений про моє таке правило. Ще, наприклад, в сферу особистого бренду я б додав таку ціль – full-time блогінг як основна діяльність. Навіть якщо всі соцмережі перестануть просувати чи просто зникнуть, я все одно буду намагатися робити це якомога регулярніше. Але все одно надаю собі можливість не заганятися, якщо буде дуже важко. Я буду давати собі іноді можливість прокрастинувати та робити маленький крок назад. І так для кожної сфери.
Пишіть, що ви будете робити при будь-яких умовах, що будете робити у разі виникнення якихось неочікуваних ситуацій, які перешкоджають виконанню цього стратегічного правила, або навпаки, чого ви не при яких обставинах робити не будете. Якось так. Дуже корисний підхід, про який я дізнався доволі нещодавно. Я наче робив це усе життя, але тримаючи у голові. Тільки Бог знає, скільки разів я забував і змінював свої неочевидні вектори. Ось цю стратегію класно виписати на окремий аркуш паперу та повісити біля вашого робочого місця, щоб постійно звертати увагу на ті правила, які ви прописали. І у випадку несподіванок буде більше шансів не зробити помилку та не розгубитися. Цей спосіб настільки крутий, що на ньому можна і зупинитись, якщо не хочеться запарюватись. Але є така традиція на кожний новий рік писати собі шалений список цілей, про який ми забуваємо через тиждень. Тому переходимо до планування. Планування. Цей етап для мене був завжди тривожним, особливо з початком нового року. Всі навколо планують рік, значить і мені треба. Постійно стикався з тим, що задач писав дуже багато. Як їх всіх виконати я не знав, тому всі ті цілі, які я собі намалював, залишалися десь глибоко у шухлядці для тих задач, які я коли-небудь зроблю. Так як в нас є стратегія, спираючись на неї, ми можемо робити вже якийсь план. Але на який термін? Але планувати з нового року до наступного нового року на зараз це дуже зухвало, тому що це дуже довга дистанція і справді за цей час може статися що завгодно. Моя пропозиція робити планування на 3, максимум 6 місяців, а потім коригувати невиконані цілі, змінювати їх пріоритетність та створювати наступні, посилаючись на ту саму стратегію, з якою ми визначилися вище. При постановці цілей дуже корисно пам'ятати про головні правила смарт-планування. Це справді дуже корисна техніка для розуміння, що таке ціль насправді. По-перше, ваша ціль повинна бути чіткою та конкретною. Це значить, що вона повинна бути зрозумілою навіть дитині, без всяких підводних каменів чи загадок. По-друге, ваша ціль повинна бути вимірюваною. Тобто вона повинна мати якусь цифру, наприклад, чи якийсь стан, до якого ми повинні дійти. Головне, щоб при досягненні цієї цілі ми могли виміряти результат чи продемонструвати якийсь прогрес. По-третє, ціль має бути реалістична. Я тут сказав би, що вона повинна бути такою, щоб вона вас мотивувала. Тобто строки її реалізації треба робити трохи менше, щоб ціль стала більш реалістичною. Четверте, ваша ціль повинна бути насправді актуальною. Вона повинна бути справді важливою для вас та відповідати вашим цінностям та бажанням. І знов цей пункт вже вирішила наша стратегія. Бо в нас же є вектор по життю, і навіщо ставити цілі, які не задовольняють нашу стратегію. Ну і п'яте, ціль повинна бути обмеженою в часі. Як я і казав, максимум 6 місяців достатньо, але після 3 місяців можна переглянути свої цілі. Всі наші цілі ми повинні виписувати згідно нашої стратегії, а саме кожна ця ціль повинна задовольняти тому вектору у певній сфері нашого життя, що ми собі визначили. Таких цілей може бути багато, а може бути мало. Найголовніше зупинитися на тому моменті, коли це стає для вас дуже складним і починає набридати. Краще зробити цілі більш досяжними та виконати їх швидше, аніж вигоріти та забити на всі інші. Також корисно прописувати для кожної цілі пріоритет, Важлива вона чи не дуже. Таким чином, коли ви будете планувати тиждень чи день, ви будете намагатися зробити в першу чергу цілі, які більш пріоритетніші. Ну все, нарешті можна приступати до діла. Опираючись на ту інформацію, яку ви почули раніше, можна вже розділити наш план на сфери життя. Я додам, що це перша чверть нашого року. Я використовую стандартну програму в iPad, але можна використовувати будь-що, навіть карандаш та листок бумаги. Мені так зручніше просто. Як я казав раніше, я можу для себе виділити декілька сфер життя. Це здоров'я, підготовка, кар'єра, фінанси, особисте життя, освіта та саморозвиток. Та я ще додав як сферу життя це блогінг. Тепер на кожну із цих сфер я собі напишу свої правила і потім покажу вам, як це буде виглядати в кінці.
Я так подумав і вирішив, що краще поміркую пару тижнів над своїм планом і все ж таки продемонструю вам вже готовий результат. І ось, власне, він. Трохи доробив правила в стратегії і зрозумів під час цієї доробки, що доробляти можна нескінченно. Тому за потреби я буду цей план змінювати і якось доповнювати. План я оформлював, опираючись на стратегії та сфери життя. Як бачите, дуже багато цілей не писав, це поки що. Головне, щоб воно було реалізуємо для мене, хоча в мене є сумніви, що навіть цей план поки що для мене занадто. Тут потрібна багато дисципліни.
Висновки. Планування дуже непроста справа. Комусь це не подобається, а хтось має велику потребу зробити розхламлення в особистому житті. А мені ось подобається, бо свого часу подібний розбір польотів, а що мені треба насправді, допоміг мені вилізти із дуже кислого стану після реабілітації. Того часу мені було просто достатньо написати у блокноті, чого мені треба від свого життя. І це спрацювало. Я тоді собі сказав, що не дивлячись ні на що, я все одно буду вчити французьку, буду ходити на всі запропоновані мені обучалки, які тут звуться фармасіонами, і буду займатися своїм зовнішнім виглядом та здоров'ям. Усі ці пункти були мені важливі для соціалізації. І в цьому році в мене вже більше впевненості в собі і, гадаю, вийде зробити більше. Пропоную вам почати з простої стратегії на майбутнє. Виписати правила та цілі, і тільки після того, якщо у вас виникне бажання, займатися плануванням на певний час. Планування – це топ-тема, яка допомагає в будь-якій сфері життя. І це необхідно використовувати. Я б ще хотів зробити відео про короткострокове планування та тайм-менеджмент в цілому, але мені потрібна ваша підтримка. Просто напишіть в коментарях, як вам те, що я роблю. І побачимось в наступному ролику. À plus!